Хмельницький університет управління та права вже не вперше виступає організатором наукових конференцій та форумів як загальноукраїнського, так і міжнародного масштабу. Наукова діяльність кожним роком виходить на новий якісний рівень. Наразі освітяни зібралися разом на черговому заході, аби допомогти забезпечити нашій державі сталий соціальний розвиток.
Сподіваємось, що напрацювання нашої конференції будуть матеріалізовані в українському законодавстві та допоможуть в усуненні існуючих у ньому прогалин та колізій.
Бажаючих поспілкуватися про актуальне виявилось чимало. Понад 150 освітян взяли участь в науковому заході. До Хмельниччини завітала делегація з Російської Федерації та Республіки Білорусь. Конференція проходила у два етапи – пленарне засідання та робота у секціях. У рамках першого етапу учасники дійства заслухали та обговорили доповіді та дієві пропозиції видатних науковців сучасності.
Реформування воно має відбуватися системно і послідовно, оскільки механізм правового регулювання, як правило, відстає від потреб сьогодення і тому назріває необхідність внесення відповідних змін, доповнень до тих законів, які регулюють екологічні правовідносини.
Та головна мета такої зустрічі – подолання тих перепон, що гальмують рівноправний розвиток різних форм господарювання в нашій державі. За результатами конференції була опублікована збірка матеріалів, тез та доповідей учасників наукового заходу, що містить ряд цікавих ідей, які неодмінно стануть підґрунтям для реформування законодавства України.